Нараду щодо відзначення двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка провів перший заступник голови Надвірнянської районної державної адміністрації Володимир Калічко за участю керівників структурних підрозділів райдержадміністрації. В свою чергу начальник відділу культури Надвірнянської Р Д А Олександр Зварчук охарактеризував стан підготовки до відзначення знаменної дати, адже дві тисячі чотирнадцятий рік оголошено роком Тараса Григоровича Шевченка. З метою гідного відзначення у дві тисячі чотирнадцятому році роковин Великого Кобзаря у районі заплановано провести велику кількість заходів. Зокрема, в районі буде проведено урочисту академію, присвячену відзначенню двохсотліття від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Організовано в бібліотеках району тематичні виставки та поетичні години, присвячені Великому Кобзарю. Відбудеться районний огляд, конкурс читців поезії Великого Кобзаря. Заплановано відкрити пам'ятники Тарасу Григоровичу Шевченку в селі Красна та селі Кам'яна. Також в рамках відзначення знаменної дати відбудуться численні виставки, конкурси, вікторини. Підсумовуючи нараду, перший заступник голови Надвірнянської районної державної адміністрації Володимир Калічко зазначив, що ми спільними зусиллями згідно зможемо провести в районі ювілейні заходи щодо відзначення двохсотріччя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Всеволод Киселевський, Іван Сем'янів, новини, телеканал РАІ.